Від пана Дубровського враження завжди переповнюють. Емоційний стан припіднятий, на піковому рівні, я би сказав так. Чому? Тому що дуже приємно і важливо спілкуватися з людиною по працях, чиїх ти вчився, і праці, чиї лягли у фундамент всіх твоїх дій, які ти використовуєш на цій роботі. Тому дуже приємно завжди послухати розумну людину, дуже приємно поспілкуватись за межами аудиторії, за межами лекції з людиною, позадавати ті питання, які тебе дійсно хвилюють, які в тебе є невирішеними, і почути якісну відповідь, яка тобі стане у пригоді у подальшій твоїй роботі. Я е, декілька разів прослухав лекції стосовно психофізіології, але кожен раз ти береш е, щось те, чого ти раніше пропустив, відпустив, не почув, не дочув. Сьогодні, до прикладу, була дуже важлива інформація стосовно е, я реального і я нереального, скажімо так, правдивого і неправдивого. Я це треба використовувати і в роботі, і в бесіді я обов'язково буду це застосовувати.